Вітаю, друзі. Ось почепив я того плуга П Н два. Ну, мабуть, що геть лишаючи наймити якого трактора чи що, то неможливо працювати тим плугом. І зазор лишив великий на повороти, аби можна повертати відносно плуга, ті колеса лізуть у всі боки, і направо, і наліво. В порівнянні з тим роторним це адська робота. Хоча той важкий, тим на переходах із, ну, на поворотах, на кінцівках заносити той плуг важко, але з цим то, то як кажуть, як то, ну, називається питки по-руськи, а по-нашому глибше нічого не можеш пустити. Колія комбайнова та затолочена. В общем, таке. Тут було, може, і не так глибоко, але файно. Оце то, що фізично важко з тим лемішним плугом. Дуже важко його то впреться, тягне вправо. І зазори оставив там. І все, не знаю, можливо, що. Але я вже не буду переставляти, бо в мене колеса стояли на сімдесят, та я, я так і пробував. Може, якби на шістдесят, може би воно ще інакше було. Але то не варто того. То не варто того. Мученьки.
Ось така то справа. Той поломився, не знаю, що є, а цей неможливо з ним працювати. У мене, чи мені, може, то я не здалий, але як на мене, то не є робота. Тут до горба, значить, туди низ, а сюди верх. З'їдеш тою стороною, настройка одна, а що, а сюди їдеш, вже або не бере, або другий, або зовсім залізе так, що неможливо. В общем, це таке. Земля важка. Що, друзі? Дякую за увагу. Деколи приємне, а буває і неприємне в роботі. Ніц не зробиш. Тут якісь сьогодні, а вчора сплошні неприємності. Дякую за увагу. До побачення. Всього вам найкращого, будьте здорові.